Війна за правосуддя. Важливо, клопотання щодо зміни правової кваліфікації у резонансній справі проти незаконної КДКА Закарпатської області. 20 листопада 2024 року адвокат Вадим Хабібуллін подав клопотання в межах кримінального провадження 42024000000001031 за ст. 255 КК України створення злочинної організації про доповнення правової кваліфікації додатковими статтями КК України. Ч. 5 століт 361, несанкціоноване втручання у роботу Єдиного реєстру адвокатів України, ЄРАУ, в умовах воєнного стану, що призвело до підробки інформації, столітки 397, втручання в діяльність захисника. Суть справи – незаконна Медведчуківська кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури Закарпатської області, код 37 784 267, помилково заснована ще у 2011 році за старим законом про адвокатуру, без належних прав та повноважень, позбавила адвоката Вадима Хабібулліна свідоцтва адвоката та багато інших адвокатів-патріотів, втручалася у ЄРАУ з фальсифікацією даних, діяла всупереч вимогам чинного закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність 2012 року. Офіційно встановлено, що організація, очолювана Петром Немешем, не відповідає вимогам чинного законодавства та незаконно отримала фінансування понад 7 мільйонів гривень за останні 4 роки. Цитата адвоката Вадима Хабібулліна. Дії цієї незаконної організації завдали шкоди не тільки моїй професійній діяльності, але й підірвали довіру до адвокатури як частини системи правосуддя. Захист прав та інтересів адвокатів – це питання не лише фахової гідності, а й національної безпеки. Фабула клопотання. У період дії воєнного стану було зафіксовано несанкціоноване втручання в ЄРАУ, що призвело до підробки інформації про статус адвоката Вадима Хабібуллін, втручання у діяльність захисника, що порушує конституційні права на захист. Статті, які доповнюють кваліфікацію злочину, Ч. 5 століт 361 КК України, карається позбавленням волі від 10 до 15 років, столітки 397 КК України, карається позбавленням волі до 3 років. Відкрита папка для файлів, посилання на докази та документи, реєстр адвокатів України, профіль Вадима Хабібуллін, витяг із ЄРДР, кримінальне провадження 42024000000001031, документи та заяви повний перелік. Чому це важливо? Це справа, яка може стати прецедентом у боротьбі з зловживаннями в адвокатурі та забезпечити верховенство права навіть у найвищих колах правозахисної системи. Закликаємо правоохоронні органи швидко та неупереджено розглянути це клопотання. Адвокатура – це частина системи правосуддя, і порушення її основ підриває безпеку суспільства та держави. Далі буде з Божою милістю, зазначив Вадим Хабібуллін у своєму зверненні. Більше дізнатися можна за посиланням.